Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні, не дивлячись на те, що піст на дворі, мені хочеться так пошкодити, трішки приготувати чогось такого, чого не можна готувати в піст, але дуже хочеться. І сьогодні я пропоную вам приготувати страву з незамінними амінокислотами. Страва у нас буде м'ясна, але до цієї страви ми ще приготуємо гарнір, який буде мати і фітонциди, і вітамін С, і каротин, тобто вітамін, провітамін А. Ну, фактично, з такого підходу, що я вам вже сказав, то хочу узагальнити, тобто конкретизувати і сказати, що сьогодні ми будемо готувати таку кухню більш європейську, можливо, це буде і німецька кухня. У нас будуть натуральні котлети із тушкованою капустою, цибулею та морквою. Щодо самих котлет. Натуральні котлети, можливо, не всім зроз-, не всім зрозуміло, що це таке. Ми звикли обов'язково для котлет м'ясо перемелювати, але це котлети рублені. Є таке поняття в кулінарії, як котлети натуральні. І для цього ми повинні взяти шматок м'яса, м'яса, яке буде м'якеньке. От в даному випадку у мене а, тут м'ясо, яке за товарознавчими характеристиками називається як корейка. А корейка – це саме той шматочок м'яса, який йде по спині у е, свині, скажімо так, і е, він найменше задіяний у рухах е, цієї тварини, тому у ньому найменше різноманітних е, волокон, які роблять е, це м'ясо цупке. Тобто це м'ясо дуже м'якеньке. На сьогоднішній день чомусь так сталося, що е, цю корейку називають зовсім по-іншому. Хтось називає її биток, хтось називає її філе, хоча ні биток, ні філе до цього м'яса ніякого відношення не мають, тому що це фактично все ж таки корейка. Для того, щоб приготувати натуральні котлети із корейки, ми повинні це м'ясо порізати отакими шматочками товщиною десь один-півтора сантиметра. Після цього ми будемо його панірувати у борошні, ну і крім того, ми будемо для гарніра використовувати квашену капусту. Причому, як ви бачите, квашену капусту я вже поставив, щоб вона зцідилася. І е, оцей е, сік із капусти ми також будемо використовувати для приготування нашої страви. Крім того, ми будемо ще використовувати борошно, в якому будемо панірувати оце м'ясо. Е, і для того, щоб у нас капуста була більш така ароматна, гарна і смачна, ми будемо ще використовувати одну ріпчасту цибулину і будемо використовувати морквину свіжу. Але якщо морква, як у даному випадку, крупна, то ми будемо на цю порцію використовувати десь половинку морквини, це сто п'ятдесят грам приблизно.
І на цю порцію, от у мене сім таких котлеток, то будемо використовувати десь п'ятсот-шістсот грам капусти квашеної. Крім того, щоб м'ясо у нас було ароматне, ми будемо його смажити обов'язково на вершковому маслі. Смажити ми будемо досить швидко, але саме вершкове масло до свинини додасть той необхідний гарний аромат. А от уже моркву, цибулю і капусту будемо підсмажувати на звичайній рослинній олії. Хочете на домашній, не хочете, використовуйте рафіновану. Більше подобається оливкова, використовуйте оливкову. Ну і крім того, ми будемо обов'язково використовувати сіль. Крім цього, ми ще до капусти дуже смакує кмин, будемо використовувати кмин, і за бажанням перець або ж білий, або суміш перців. Отже, приступаємо до приготування. В першу чергу ми е, включаємо е, плиту і ставимо сковорідку, на якій будемо підсмажувати м'ясо. І одразу ж перекладаємо туди грам п'ятдесят-сімдесят п'ять е, вершкового масла. Поки масло буде розтоплюватися, ми підготуємо оці наші натуральні котлетки. Борошно ми підсолимо. От якраз в цьому варіанті сіль буде розповсюджуватися рівномірно, і вона рівномірно буде покривати шматочки м'яса, тобто і борошно, і сіль рівномірно розповсюдяться. І таким чином ми підсолимо рівномірно оці всі наші натуральні котлети. Коли сіль, борошно підсолене, сіль ми розмішали, тепер ми можемо переходити до смаження цих котлет. Як ви бачите, масло вже у нас розігрілося, воно під, підкалюється. І тепер ми паніруємо кожний шматочок м'яса з обох боків, перекладаємо на масло і смажимо до появи рум'яної скоринки. Нам не обов'язково повністю просмажити ці шматочки м'яса, найголовніше нам його заколерувати, тобто зробити красивий колір на поверхні. І коли з'явиться вже рум'яна скоринка, тоді ми швиденько ці шматочки м'яса знімаємо. Ну і безперечно, смажити ми будемо на досить таки великому вогні, тобто ми гарно-гарно розігріваємо оце масло. Коли ж м'ясо підсмажилося з обох боків, тепер ми можемо його перекласти на тарілку. Після того, як воно буде у нас підсмажене, ми повинні його перекласти на тарілочку і зберігати теплим. Найголовніше в цьому процесі що? Ми повинні зробити оцю рум'яну скоринку на поверхні м'яса для того, щоб всі оці соковиті моменти залишилися всередині, тобто щоб сік не витікав, і м'ясо у нас було соковите. А тепер ми повернемося до підготовки того ж самого гарніру. Ну а тепер ми можемо вже для того, щоб о, приготувати і гарнір, і закінчити приготування тих самих котлеток з гарніром, взяти каструлю з товстими стінками, це може бути чугунна, може бути тефлонова, що у вас є під рукою. Цю каструлю ми будемо розігрівати, і сюди ми вже підільємо олії, як я казав.
Розігріваємо олію і в цей час вже підготуємо оці овочі, які нам необхідно буде приготувати для гарніру. Цибулю. Цибулю будемо різати або ж напівкільцями, або ж кубиками, як вам більше подобається. Я буду різати такими невеличкими е, четвертинками, фактично це буде соломка. Е, це і не напівкільця, і не кубики. Порізану цибулю ми перекладаємо у каструлю або ж у сотейник і злегка підсмажуємо. Тепер ми підготуємо моркву. Я казав, що якщо морква досить крупна, а зараз дуже багато продається саме крупної моркви, то ми будемо використовувати тільки половину цієї морквини. Якщо морква середнього розміру, невеличка, то ми можемо використовувати одну морквину. Взагалі нам треба десь сто п'ятдесят грам моркви на оцю закладку. Моркву можемо потерти на тертку, можемо порізати, як нам більше подобається. Мені подобається порізати такими невеличкими кубиками, щоб ця морква у нас грала і таку декоративну роль, щоб вона була, ну, щоб її було гарно видно у цьому гарнірі. Ну, а якщо потрете, якщо ви поспішаєте, можете потерти і на тертку. Цибуля вже підсмажується, і коли вона стає напівпрозорою, ми додаємо сюди моркву. І все це смажимо десь протягом хвилин п'яти-семи. Безперечно, щоб рівномірно все просмажувалося, ми повинні все це розмішувати. Тепер ми можемо переключити вогонь на середній рівень, <clears throat> дати підсмажитися і цибулі, і моркві. Ну і я хочу обов'язково нагадати усім нашим глядачам, що наш інформаційний спонсор, джерело інформації про ті страви, які ми готуємо, це газета «Акцент», а також газета «Только ти». На сторінках цієї газети ви завжди можете знайти рецепти тих страв, які ви бачите у нашій програмі. Овочі підсмажуються тим часом, ми повинні підготувати оцю рідку частинку для цього гарніра. На початку я казав, що ми повинні обов'язково капусту віджати, відсідити. І десь грам шістсот-сімсот капусти ми використовуємо. Оцей сік капустяний ми виливаємо у склянку. Для того, щоб у нас була соковита оця овочева частина, цей гарнір, нам треба десь одну склянку рідини. Тобто ми перелили сік у склянку, тепер ми додаємо звичайної води, розводимо цей сік і оцією рідкою частинкою будемо все це заправляти. Але в першу чергу до цибулі та до моркви додамо капусту.
Капуста почала підсмажуватися. Тепер додаємо десь одну-дві чайних ложки кмину і вливаємо оцей сік з капусти, розведений з водою. Після цього ми можемо накрити все це кришкою і тушкувати до, ну, практично майже до готовності капусту. Але для того, щоб вона була ще більш смачна, ми додамо сюди суміш перців. Перець можна перемолоти, можна додати цілий. Готуємо цю капусту протягом кількох хвилин і вже потім будемо з'єднувати все це з м'ясом. Капуста протушкувалася, вже практично вона готова. Тепер ми сюди перекладемо пару листочків лаврового листя. І вже тепер на поверхню цієї ароматної капусти, як ви бачите, сік тут ще є, тобто вона тушкується далі. А тепер ми сюди на поверхню перекладаємо оці наші підсмажені котлетки. Все це ми накриємо кришкою і будемо тушкувати ще хвилин двадцять. І от коли все це разом протушкується, у нас буде неповторний смак і того ж м'яса, і тієї ж капусти, тому що ми готуємо все разом. М'ясо ми переклали, тепер накриваємо кришкою і залишаємо на той час, який я вже сказав. Коли необхідний час пройшов і страва в нас вже готова, ми можемо подавати її до столу. Смачно досить буде, якщо ми до м'яса ще подамо і сметану. В принципі, по бажанню можете використовувати також і кетчуп, як вам більше подобається. Ну, в оригінальному варіанті приготування цього м'яса все ж таки краще використовувати сметану. Отже, м'ясо, воно після того, як ми обсмажили, гарненько вже протушкувалося. І тепер ми його викладаємо на тарілку, а поруч з ним будемо викладати і тушковану капусту. Капуста у нас з кмином, вона дуже ароматна. І викладаємо цю капусту. І після того, вже як ми все це викладемо на тарілку, разом із зеленню та сметаною можемо подавати до столу. Ну, оскільки в нас такий варіант овочевий, то я думаю, що абсолютно доречно буде додати сюди зеленої цибулі, покласти її поруч з капустою. Можна також трішки цибулі посікти.
І оцією січеною цибулею ми прикрасимо ту гірку сметани, яку будемо перекладати на, власне, саме м'ясо. Тобто по о, такій ложці кап-, о, сметани перекладаємо на підсмажені оці натуральні котлетки, підсмажені і протушковані, а зверху можемо притрусити все це свіжою зеленню цибулі. Ну, я хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то ви завжди зможете знайти їх на сторінках інформаційного спонсора програми «Кулінарія», це газета «Акцент», а також газета «Только ти». Ну і крім того, ви завжди зможете подивитися, ще раз передивитися програму в інтернеті за е, такою адресою rosmedia крапка com крапка ua. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. Пам'ятайте також і про те, що в ранкових ефірах телестудії «Рось» ви також можете дивитися приготування тих чи інших страв. До зустрічі! До побачення!